Вітаю! Я Олександр Мерявчик, і це програма «Говірник». Ми в Ужгороді і будемо знайомитися із закарпатськими діалектами української мови. Знайомимося із словом «фийса». Парадоксом, який шокує самих закарпатців, є те, що, виявляється, уже понад 1000 років ми рубаємо ліс і не користуємось сокирою. А рубаємо ми його або турецьким словом «балта», або угорським словом «фийса». Фийса ближча нам. І зблизив нас Фейсбук. Це фейсою по буку.
Алло!
Алло! Алло, міліція!
Міліція, міліція!
Алло! Чуєте? Міліція, срочно! Сусід ся напив, бігать за жонов, каже, ож уб'є її.
Та дораз ся успокоє, пройде го, протверезіє, та но, ляжуть спати.
Із фейсов бігать за жонов, заб'є її дораз.
Та хоч з мотиков най бігать, кажу, дораз буде тверезый, пудуть, ляжуть спати, полюбляться, та й всьо.
Ах так? Ну та тогды він казав, ож усі менты козлы смердючі.
Ко-ко? Козлы? О, я му дам. 5 минут виїжджає, не буде на місці.
Поняв, чекав, чекав, чекав.
О, Бога му святого, я му дораз дам.
Так говорять у Закарпатті.